Якщо ви б мене попросили, щоб я зараз відкрив би слабкі сторони, які, якими Росія могла би скористатися, по-перше, мені вони відомі. По-друге, я точно не буду цього робити, тому що я є патріот України. По-третє, перше, що я зробив одразу ж після завершення президентських перегонів, перегорнули сторінку. Я звернувся до всіх дипломатів. Друзі, треба робити все для того, щоб допомогти Україні. І коли мене обставини примушували виходити до публічних звернень, мета цих публічних звернень була допомога і новій команді, і новому президенту не скоїти помилок. Бо якщо хтось збирається виносити на референдум питання, чи боронити, чи не боронити рідну землю, це злочин. Як би це привабливим комусь не здавалося. Якби я так діяв в дві тисячі чотирнадцятому році, ворог був би або в Києві, або у Львові. А ми би все референдуми проводили. Є речі, по яким референдуми проводити категорично шкідливо.